Доброго дня! З двадцять сьомого травня у нашій громаді розпочинає роботу автолавка. Перший тиждень графік буде тимчасовий і опублікований у газеті. З першого червня затвердимо постійний графік, повідомимо, по яких днях і тижнях і скільки разів на місяць працюватиме автолавка в кожному населеному пункті. В тих населених пунктах, у яких автолавка не працюватиме, все залишається без змін. Наш соціальний проєкт працює, дзвоніть нашим менеджерам, замовляйте товари, все буде, доставка та доставка газет залишається, як і раніше. Асортимент автолавки поповнюється, відновлюємо продаж курей, одно, двох, трьох, чотирьохтижневі, м'ясо, яєчка, яєчка, бройлери, назви порід Мастер Грей, Іспанка, Динамінт, Гріцендри. Комбікорми за оптовими цінами будуть так, як і раніше, партії, що закінчилися, вже замовлені, незабаром будуть в наявності. Також у нас новинка – картопля в автомагазині спеціально для наших пайовиків, читачів газети, жителів громади, двадцять п'ять гривень за кілограм від сітки. Також слідкуйте за графіком у газеті, не пропустіть зручні дні покупок. двадцять четвертого травня в суботу в нашій громаді проводився благодійний ярмарок від молодіжної ради. Наше підприємство «Меди Межиріччя» взяло участь. Я хочу окремо подякувати нашому керівництву, що дало змогу взяти участь в благодійному молодіжному ярмарку. Також хочу сказати дякую молодіжній раді за цей захід. Такі ініціативи об'єднують і приносять користь громаді. Хочеться більше таких заходів і найголовніше – миру нам усім.